Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Vlad Ers. Сьогодні ми будемо грати у ферму чотирнадцяту. Я скачав, ще не знаю, що тут робити. Так, тут нам щось таке. Що тут, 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 пропустимо, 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 пропустимо. Назад. Єс. Так. Що спочатку не. Так, далі ми тут. Так, це я зрозумів. Газ. Це опустити, це водія наняти, це ясно. Це пересісти. Так, тепер потрібно скосити. Ой, водія мене немає, їдемо самі. Так, ми опустили. Чи ні? Опускаємо. І їдемо. Повного газу дали. І ми їдемо. Я думаю, будемо знімати багато цю ферму прохождення. Тут у нас карта. Так, ми доїхали. Опускаємо газ. Піднімаємо жатку і їдемо. Так. Опускаємо жатку. Не водія, а жатку. І газ. Так, зараз я докошу поле і включу відео. Я кошу далі. Давайте ми наймемо водія нам. І водій нас косить. Ми можемо. Так, ми пересядемо тим часом трактор. Так, тут не можна. Причеп. Причеп. Так, причепили. Ой, відчепили назад. Це гарненько. Все, ми поїхали. Ось у нас комбайн косить, наш водій. Да. Косить. Так, нам потрібно буде. Зараз ми переключимось. У нас дев'яносто п'ять повного. І дев'яносто, зараз треба під'їхати спорожнити. Так, під'їжджаємо.
Показує їхати туди. Ой, комбайн рушив. Так, задню туди. Туди чи не туди? Трактор у нас швидкий. Нам показує карту, тому що ми тільки скачали. Сюди. Ось ми виїжджаємо на дорогу. Тут детально відтворений звук трактора, так як у реальності. Все чуть-чуть підкручую звук. Стоп. Стоп. Повертаємо. Я так зрозумів, нам треба причепом. Зараз ми весь да, вона сипеться і нам додається гроші автоматично. Так, тепер нам потрібно вернутися додому. Стоп. Тут ми зможемо розвернутися. Так, трошки газу. Є, ми розвернулись. Тепер ми їдемо додому <clears throat> на наше поле. Ось уже наш комбайн скосив багато. У нього половина зараз заповнена. Так, пересідаємо на трактор. Так, і їдемо. Може, треба, треба буде чимось чим це робити. О, ось є якась тут штука, яку нам брати. Цю синю візьмемо. Причеп лишаємо тут. Скидаємо швидкість. Даємо назад. Є. Я так зрозумів, ми це маємо робити чи якимось інакшим. Виїжджаємо сюди. Пропускаємо. Так, на це. Теж немає водія. Сідаємо за комбайн. Давайте поки. Блін, треба. Стоп. Водія стоп. Відчепити, тому що у нас комбайн вже повний. Їдемо по причеп. Причеп.
Так, ставимо причеп, у нас тільки тридцять три відсотки. Лишимо його ось тут краю, щоб він нікому не мішав. А самі їдемо. Не знаю, що робити, чи орати, чи плугувати, щось таке. Я зачепив. Комбайн, думав, вже у нас докосив. У мене не стало пам'яті на відео. Так що я видалив деякі ігри. У нас все зробило. Комбайн вже у нас докосив. Тепер нам ми їдемо висипи. Е, б, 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 який ми бік їдемо? А чого він пропускає? Так у нас вже ніч. Чого він пропускає, треба буде все зробити. Цей водій так наш причеп. З якого боку нас з цього висипає. Ми під'їжджаємо з цього боку. Стаємо. Стає, далі ми зробимо ось так. Назад, все добре. Є, так, далі ми заходимо на трактор. Але це він довго робить, краще самому це вже зробити. У нас, в принципі, теж так за п'ятнадцять він їде. Тож краще водія. Так, зараз він це зробить і ми продовжимо. Трактору лишилося ще трошки. Я думаю, напишіть під цим відео запитання, які ви хочете задати мені, і я знімлю відео, як я на них відповідаю. Задавайте побільше питань, буде цікаво. У нас докосив трактор. Ще я зараз тут поправлю, він щось лишив. Ой, проблеми, проблеми. Тут. Пускаємо і погнали швиденько. Акуратно.
Так. Все піднімаємо. Ставимо, ставимо, ставимо. Стоп! Так, беремо прицеп наш. Стоп, стоп, стоп! Не привикши до цієї гри. Причіпаємо прицеп. І їдемо. Так, я ще так. Не туди, не туди. Нам потрібно по карті, бо я ж тут добре не розумію. По карті орієнтуватися. Тут коровки бачу. Так, їдемо сюди. Карта тут не може таку менше зробити. Повертаємо до цього якора. Так. Оп, машину задів. Нам би тут має дати грошики. У нас зараз двадцять вісім тисяч п'ятсот. У нас є тридцять п'ять тисяч. Це дуже добре. Ми, може, купимо якийсь кращий комбайн або трактор, або якісь аксесуари до нього. Буду ще знімати цю гру. І не один раз будемо знімати проход. Так, тепер нам... А ну я хочу до озера, що там? А в нього не можеш заїхати, чи можеш? Ні, не можеш, напевно. Да. А можна просто впираємося. Так би покупались трактором. Так, далі нам потрібно засіяти поле. Цим я зараз займусь, ось наше поле. Я так зрозумів, так, це наше, їдемо сюди. Наші аксесуари. Я думаю, що це жовте з червоним засіює, або що це робить? Це. Що це? Що це є? Так, дід, я тебе не розумію. Я не англічан. Так, це засіює. Тут зверху показано. Там пшениця, бачите, біля бензину.
Так, ми давайте самі попробуємо сіяти. Давайте краще водій. Він це краще вміє, чим я. Блін, швидкість не можу збільшити. Ну, ми сядемо в комбайн. І поїдемо, поїдемо. Де тут магазин? Пошукаємо. Де тут трактора продаються? А може би ми поїхали на заправочку? Поїзда. Де тут? Нема магазину чи що? Давайте ми поїдемо сюди. Yes. Ясно, нам щось сюди не треба. Давайте ми поїдемо, ну, допустимо, де ми зараз, де ми зараз? Давайте на заправку. Газ, да. По карті, по карті орієнтуємося, нам вона недалеко, я так бачу. У нас на території. Блін, з цією камерою я десь, напевно, так. Я не можу як тут... О, перекрутив. Треба ще зрозуміти, як тут камеру перекручувати. Комбайн цей повільний дуже. Так. Тут у нас. Тут у нас, тут у нас, не знаю, тут у нас заправка має бути за поворотом. Так. Так, заправка. Вона у нас прямо вдома. Вона тут, напевно, дорожча. Ну. Заправляй, заправляй. Що? Що? Що таке? Чого у нас не заправляється? Чи це повно? Не буде. Ще у нас стає бензину буде мало, тоді заправимося. У тракторі, бо її вже мало, тому що трактор робить більше, як комбайн. Тут може трошки досіє. Ще довго. Ось на якась одиничка пише, давайте нажмемо. Не розумію тебе. Ну-ну. Я все. О, я знайшов де магазин, бачите тут зверху? А я його шукаю. О, це трактор. Це такий у нас.
Це мощніший. Скільки він коштує? У нас є. Він коштує дев'яносто вісім тисяч. Ну, ми це заробимо. Він їде аж під сорок. І місто сто десять. Цей так же само, то що у нього тут спереду чіпається. Я не знаю, що робити. Цей аж під п'ятдесят, у нього місто сто шістдесят. Але вони всі дорогі, напевно, ми купимо ось цей. Наш трактор вже докосив. Е, докосив, посадив. Далі ми закінчуємо відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім bye-bye.